Поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. А він, той чоловік, засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Що тут відбулося, на вашу думку?
Ну, йому було жаль свого маєтка, і він повернувся і пішов. Не залишився з Ісусом, щоб війти до нього.
Ну, от, ага. Дивіться, ну, фактично, це, напевно, один випадок, коли Христос казав, що візьми, там, роздай свої маєтки. Ну, можливо, ще є якийсь, можливо, випадок, але, в принципі, Христос майже нікому більше таких умов не ставив. Як ви думаєте, чому він йому ставить таку умову?
Ну, тому що він ж бачив, що він добрий, що він, ну, з повагою ж до нього, ну, і на коліна впав, і тут він ж йому, ну, як советує, що зроби так, ну, і буде тобі вічне життя.
Угу.
Ну, його багатство бракує йому. І тому Господь сказав, і тому Ісус сказав, що іди і продай своє багатство.
Угу. Тобто щось він побачив в тому хлопцеві, що в нього якесь таке особливе відношення до того багатства.
Багатство, так.
Тому що, в принципі,
Тобто, я так зрозумів, він любить своє багатство, тому що він засмутився і пішов.
так. Угу. Тобто,
Почувши такі, що віддай все своє багатство, він подумав, ой, скільки я маю, він так міг би і подумати, я не знаю, чи наше мені то царство Боже. Я ліпше буду жити з тим багатством.
угу.
І він пішов.
Угу. Угу. Тобто, фактично, перше, що ми бачимо, Христос його випробовує. По-друге, ми знаємо, що Христос, Він бачить серце людини. Якщо хтось з вас читав Біблію, хто з вас знає от історію Авраама і його сина Ісаака? Хтось читав? Хтось може?
Це як він ніс, чи йшли на... Ну, Господь сказав йому, що треба жертву принести, і він йшов.
Угу. Угу.
Йому і так він хотів, і так хотів. Ну, все-таки йшов до тієї цілі, що йому Господь сказав, що треба таке зробити.
Угу. Угу. Тобто, що ми, ну, хто читав, то знає, що Авраам довго не мав дітей. Та? Тобто Бог йому прийшов, сказав, що в тебе буде син, все, нормально. Від того часу Аврааму було 70 років, пройшло 20 років, уявіть собі, 90 років мужчині, і в нього народжується нарешті син, якого він так чекав.
Так, тому що це було.
І тут йому Бог каже, що треба принести в жертву.
І це теж таке випробування. От він бере того сина, ідуть вони 4 дня на то місце. І уявіть собі його стан 4 дня, що він думає, взагалі от єдиний син, але він тим не менше йде, тому що сказано, що він вірив, що Бог може його воскресити. Що думає той син взагалі, непонятно, бо син спочатку, може, не зрозумів, а потім вже, як вони прийшли, він каже: батько, а де ягня для цілопалення, тобто для жертви? І тут він починає розуміти, що ягня нема, що, мабуть, жертви буде він. Да. Але в останній момент, коли вже Авраам, ну, Бог його випробував, побачив, що незважаючи на те, що це був син його такий просто, такий йому рідний, близький і такий бажаний, але все рівно він готовий пожертвувати тим. Він його зупинив, там знайшовся і баран, в общем, принесен жертву, все добре закінчилося, одним словом. І тут фактично, тут не треба приносити людину ніяку, Бог нього, але Бог каже, що ніби віддай, пожертвуй своє багатство. Ми не знаємо, що би було, якщо б цей юнак погодився, можливо, Бог його би зупинив і сказав, ну, можливо, не треба все, але от таке було в нього випробування.
Не знаю, що
Бог йому каже, йди все роздай. І Бог, як правило, людей випробовує на те, що для них є самим-самим цінним. Тобто, ну, я не знаю, наприклад, що є самим цінним для вас, ви не знаєте, що там для мене цінне, да, але Бог знає. Бог знає, що от, тримає ваше серце, як то кажуть, чи це діти, чи це якийсь будинок, чи це там якісь там, не знаю, когось, може, золото, брилянти, може таке бути.
В першу чергу діти.
Та, в когось там рідня. Ну, одним словом, це може бути все, що завгодно. Але тільки Бог знає, от, що, от, чия рука тримає ваше серце. І от він, просто бачачи, що тримає серце того хлопця, він його випробовує і пропонує йому таку просто радикальну річ, щоб йому це все. І мало того, він йому каже, ти все роздай, а потім приходь і за мною, ще й бери хрест. Ще й бери хрест і йди за мною. Уявіть собі, от все роздай і беріть хрест. Що символізує хрест? Взагалі? Що сталося на хресті?
Розп'яття.
Розп'яття.
Добре. Ну що це було таке от хрест в Римській імперії?
Ну, це така тягар ноша була.
Ні, це було знаряддя смерті. Тобто в Римській імперії, конкретно, в кожній країні є своє, як то сказати, знаряддя смерті, коли людині виносять вирок. Да? В Америці, наприклад, зараз є, що людині роблять смертельну ін'єкцію, якщо людину цей.
Так.
Раніше там було через електричний стул, тобто людину сажали на стул, пропускали там заряд таким чином. У євреїв було смерть через побиття камінням, тобто людину забивали камінням, це було таке. У римлян було розп'яття, конкретно.
Ставили хрест, людину прибивали до хреста, і там десь протягом там, хтось за день, хтось за два, хтось за три, вони якби помирали. Тобто це є знаряддя смерті. Це не те, що, якби, знаєте, це вже у нас так воно ніби, ну, стало, що це якийсь тягар, який ми несемо. Ну, може і тягар, але в принципі він йому говорить: бери свій хрест, означаючи і бери своє готовність померти за мене. Тобто хрест це означало смерть. Це кінцевий пункт фактично як
Життя.
Життя та.
життя для тих людей, які вірили, які слідували за Христом. Добре, і от хлопець той засмутився, пішов, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням. Це вже тут трошки історія, вже трошки повертається, і тут вже дійові особи в нас хто? Христос і учні. Поглянувши довкола Ісус та й сказав своїм учням, як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знову у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все. Давайте в чому тут суть розмови Ісуса зі своїми учнями? Чому багатим важко війти в Царство Боже?
Шкода залишити то.
Жалко своє багатство.
Жалко своє багатство, так?
Да.
Добре. А що от він говорить? Ну чому от коли Ісус це сказав, тяжко тим, хто має багатство увійти, а учні, дивіться, як зреагували учні?
Здивувалися дуже.
24 вірш. 24 вірш як?
Жахнулися від слів.
Жахнулися слів.
Чому вони жахнулися від цих слів?
Ну як віддати комусь усе і остатися без нічого?
Угу. Тобто, ну, вони злякалися фактично. Жахнулися це слово жах, від слова жах. Тобто їх це жахнуло. Але Ісус, Він продовжує, Він не дивиться на те, що учнів це злякало і це. Він продовжує говорити, тяжко тим, хто що? Надію кладе на базу. Тобто не просто людина, тому що є, ну було, там, якщо почитати Біблію, дуже багато було таких людей, які мали багатство. Той же ж Авраам, він дуже багатий був. А цар Соломон, то взагалі він названий найбагатішою людиною на землі. І інші були, в принципі, досить цей. Ну, Ісус не був бідним, але тим не менше, Можна бути багатим таким і багатим яким? От в чому різниця?
Духовне багатство і матеріальне багатство.
Ну, духовне, да, а от можна багатим бути і не залежати від свого багатства, а можна мати багатство і дуже сильно від нього залежати. Просто отак от.
Сидіти на ньому.
Ну, тобто, от всю надію, от ви знаєте людей, які свої...
Ну, я так думаю, ну, от ті, що мають люди надію, то так, я маю гроші, я можу все купити, він так думає.
Во, так.
А та людина, яка має багатство і не думає, там, що типу я отакий багатий, все куплю, все мені можна.
Угу. Як цей, колись одного, я не знаю, чи він хірург, чи він лікар, ну, одним словом, лікар. Запитали його, чи він вірує. Взагалі, я колись слухала, от недавно буквально слухала інтерв'ю з одним патологоанатомом, і він казав, ви знаєте, ми всі лікарі, ми всі віруючі. І я пам'ятаю, я там читала, як одного лікаря запитали, ви що, дійсно віруючі? Ви там, типу, от в страні совєтській, ви віруючий? Він каже, як ви можете бути віруючим? Він каже, добре, тоді мені поясніть, будь ласка. Ну, той другий чоловік каже, коли ви, ну, той лікар каже, от дивіться, ми скільки робили операцій на мозок, ми не бачили, чи людина розумна, чи нерозумна. Коли ми робили операції на серце, ми не бачили, чи та людина має любов в своєму серці, чи не має любові в своєму серці. Коли ми там розтинали її, і ми не знали, чи це добра людина, чи не добра. Тобто у нас всі однакові, але чомусь, коли людина живе, та людина добра, а та зла, та розумна, а та глупа. Тобто є речі, які не є фізичними, їх не можна пощупати. Я пам'ятаю, як я перший раз задумалася в школі, коли нам в школі сказали, що почуття – це якісь хімічні реакції. Знаєте, нам казали, що це там така хімічна реакція. А я пам'ятаю, я там клас 8 сижу і думаю, цікаво, а чому на того хлопчика така хімічна <laughs> реакція, а того така хімічна реакція. Ну, хлопці, хлопці, та? Але один мені подобається, а другий мене дратує. Ну і чому? От що стимулює мою хімічну реакцію? Да? Чи там в житті ми так само з нашими друзями. Якісь люди стають нашими друзями, вони нам подобаються, щось на них така хімічна, а друга людина вроді непогана, вроді хороша, але щось нас до неї не тяне, а навпаки, якби. Тому що є речі, які не можна отак от взяти і пощупати, воно не є фізичним, воно є зовсім в іншій площині.
Добре. Чому Христос таку приводить аналогію, що верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже царство війти?
Ну, тому що верблюд, він ж незалежний від багатства. Його нагрузили, і він пішов.
Угу.
Ну, розгрузили.
Ну, він взагалі, Христос це приводить, в принципі, як ілюстрацію. Тобто, дивіться, в ті часи всі міста, вони мали таку, ну, як стіну. Тобто навіть будинки будували вони там трохи назовні, ну, для того, щоб від ворогів якихось. Але, наприклад, йшли якісь каравани чи якісь путники, які ворота закривалися, все, люди вже не могли попасти. І для того, щоб людина все-таки, ну, не ночувала за межами, тому що це було небезпечно, в мурах в цих були такі, вони називались ці вушка голчані. Тобто туди могла протиснутися тільки людина. Це було зроблено для того, щоб, наприклад, якась армія не пролізла в ті дирочки, да, і не привели. Тобто біля тих теж була охорона, і вони так протискувалися, і фактично верблюд вже не міг протиснутися. Ну, вони в основному там на верблюдах їздили. От. І тому, в принципі, Христос говорить, що навіть верблюд може пролізти от в цю таку вузеньку, таку в дірочку, вушко таке в стіні, ніж багатому війти в Боже Царство. Добре, тепер, ну, якщо говорити про шанс, от то, що Саша сьогодні проповідував, який шанс був у цього, ну, молодого чоловіка? Який в нього сталася оця нагода і випадок? В чому була нагода і в чому був випадок?
Ну, він хотів царство в Божому жити.
Угу.
Була нагода така, але
І от йому так тут зустрівся Ісус, і він спрашує, що ну, можна чи не можна.
Угу.
він її не скористувався.
Не скористався.
Нагода була, але він не скористувався її.
Угу. Тобто, фактично, він же ж сам прибіг до Ісуса. Да? Ісус же готовий був кудись піти, але тим не менше він встиг.
Так, так.
Він встиг прибігти до Ісуса з таким дуже питанням, яке йому дуже тривожило його серце. І він прибігає, він отримує відповідь, і Христос не каже йому, що ти тут бігаєш, іди там, ти багатий, я взагалі з тобою говорити не можу. Ні, навпаки, Христос до нього проявляє любов, відповідає на всі його питання. Фактично нагода була, випадок був, але він фактично не скористався. А як ви оцінюєте своє життя? Які у вас були, от ви пам'ятаєте, якісь нагоди такі духовні, можливо, якісь такі життєві нагоди були, якими ви не скористалися, і ви зараз от шкодуєте, що ви Мали би там, може, ви би там зараз десь там жили там в Англіях і там десь при царях там служили. Ну, я шуткую, але...
Ну, у нас, як ми переселенці приїхали, ми, можливо, у нас була нагода виїхати за кордон. І дуже у багатьох. Ну, не кожен скористувалася цим.
Стремився до того.
І не дуже стремились так.
Угу.
І ще я так думаю, що ми ж у нас, ну, вдома були квартири, і, ну, хай це не багатство, але у нас було, ну, де жити. Уже у нас було, ну, якісь уже ускладнене життя, ну, ускладнене воно протікало якось.
Уклад життя якийсь був там.
Так, уклад, який був. Були там, як у жінки, мабуть, і прикраси, все. Але коли почалася війна, ми це все залишили, і нічого у нас там в голові не було, як схопити.
Що то
Я, чесно, і паспорт забула. З переляку в перший же день, коли обстрілювати ракети летіли, я забула паспорт свій український.
Угу. Угу.
У мене закордонний був паспорт, я могла скористатися, але я не поїхала.
Угу. Угу.
І тоді запрос давала через якийсь час, щоб мені український паспорт повернули сюди, у Львов.
Угу.
От і проживаємо вже 3 роки.
і повернули.
Повернули.
Угу.
Так, повернули мені паспорт. Ну,
А може, ви пам'ятаєте якісь духовні нагоди, можливо, там колись ви так можете сказати, що десь ваше життя було спасене якимось таким надприроднім чином, чи ще, да, ну, там, чи ще якось, що ви от бачили якусь руку Божу, що...
явище так. Так. Я колись чуть не затонула у ріці.
Угу.
Ну, так, волею Божою залишилося жити, бачите, <laughs> було таке.
Угу. Що якийсь... Хтось вас спас, чи ви самі спаслися, чи...
Ні, мене спас. Мене хлопчик спас, схватив за волосся, і я вже там погружалася туди в воду, він схватив мене за волосся, витягнув.
Ага. Угу.
І це було не дуже велике, таке маленьке озерце, не річка навіть, нічого.
Ну,
Ну там був якийсь такий, що воно, водоворот, мабуть, був, і воно мене туди затягнуло.
водоворот якийсь. Угу.
А я плавати вроді якби і вміла, але, мабуть, не досконально ще, що я стала тонути.
Угу. Ну, бачите?
І я не зрозуміла, що було навіть. Мені так Господь Бог дав цьому хлопчику, що він мене за волосся витягнув.
Угу. Ну, бачите, теж така і час, і нагода якась
Так.
Так.
була. Може, ще хтось пам'ятає зі свого життя якісь такі випадки. Можливо, духовні, коли ви там відчували, що Бог так якось особливо до вас говорить.